І хочу записати таке відео. Всім доброго дня, ви на- чи добрий, ну, хто коли мене дивиться. Всім привіт, ви на каналі "Складні питання життя". Як трошки як е, я розуміюся на будівництві, і взагалі, як показує вже мені життєві обставини, я хочу дати, ну, може, кому потрібно буде, така поради, як вибрати будинок. Як вибрати будинок на покупку? Це для тих, хто хоче придбати собі будинок. Значить, значить, е, з недавніми подіями, якими я столкнувся, по, е, тепер розумію, що по своїй неопитності, по недалекоглядності, <clears throat> значить, я побудував свій будинок, е, не будинок, я побуду, я, м, мені достався будинок по спадщині, ну, моїй жінці достався він по спадщині від бабусі. Ми в нього переїхали. І, коротше кажучи, він цей будинок знаходиться е, якби в самій нижній точці селища і нижче від дороги. І я побудував, е, в мене велике господарство було, я побудував е, для нього, ну, приміщення і більше до плавнів. І, коротше кажучи, е, річка е, цього року розлилася. Е, В саму будівлю вода не зайшла, але зайшла в саму будівлю через поріг вода не зайшла, але зайшла через каналізаційний стьок, який це. Значить, е, і підступилась до будинку, будинок натягнув багато вологи, е, стіни мокрі. Значить, тож порада. Якщо ви їдете вибирати будинок, зараз е, такий час, коли багато людей переселяється, е, ну, ви- вимушено переселяється, звичайно. І кожен е, собі в селі, тому що не кожен має кошти вибрати в городі. Але в селі треба теж грамотно підійти до цих обставин. Значить, я раджу, значить, вибирати сперва місце, де, <clears throat> обратити увагу на місце, де перебуває дана будівля. Це місце повинно бути не в низині. Значить, воно повинно бути, е, якщо воно вище від дороги, то, мабуть, це було б е, куди краще, чим нижче від дороги. Оскільки нижче від дороги, як показує практика, е, по-перше, тече вода з дороги вам подвір, а по-друге, е, ціле літо і тільки займаєшся тим, що будеш вимітати пилюку, яка летить з дороги, із усіх окраїн. Е, Ця пилюка обов'язково злітає з дороги і падає прямо до порога, до подвір'я. Коротше, все в тій е, пилюці, все в грязі, яка е, присутня на дорозі. Значить, тож вибирайте будинок або на рівні дороги, або вище дороги. Не вибирайте будинок на схилі. Тобто подвір'я, що було на схилі. Того, що, як показує практика, навіть е, с- <clears throat> будинки, які е, простояли двадцять-тридцять років на схилах, е, з часом вони починають повзти донизу. Е, З чим це пов'язано, я не знаю. То лі з якимись ґрунтами, то лі зміною рівня ґрунтів, то лі з підземними водами, але факт остається фактом, будинок повинен стояти на стабільній рівній поверхні. Е, Далі будинок вибирайте. Е, е, Будинок повинен, е, ну, по можливості, звісно, було б неплохо, щоб він був на фундаменті. Е, На фундаменті, щоб у нього був височенький цоколь, хоча б <clears throat> сантиметрів е, тридцять-сорок.
Того, що будуть мокріти стіни. Буває по-разному. Якщо, допустимо, близько ґрунтові води, <clears throat> то можливо, можливо е, підтягування якоїсь вологи. У нас є е, навіть, ось я живу в Одеській області, у нас є село, е, воно, коротше кажучи, Романівка. Воно знаходиться на самій, там сама вища точка Одеської області. І як би це не прикро, е, я скільки пам'ятаю, от зараз не, нема такого. А раніше, скільки пам'ятаю, там е, після дощів е, були солонці і весь час стояла вода. Як це повірити в це, я не знаю, ось сама вища Одесь- точка Одеської області, а вода практично під подвірами завжди після дощів стояла. Ну, зараз нема цього, не знаю. Можливо, щось змінилося, можливо, десь пішло. То старайтесь вибирати хоча б на мінімальному фундаменті. Е, Хати землянки лучше не беріть, того що це гибле діло, що би не поклеїли, що би не робили, воно буде тягнути вологу, це буде запах у хаті, запах цвілості, і ви нічого з цим не зробите, окрім як просто його, м, ілі, я не знаю, перебудувати, ілі, коротше, що-небудь зробити. Друге, що я хотів е, на чому наголосити, звертайте на товщину стін е, увагу. Значить, якщо стіни, є такі стіни, що муровані хати в пів камня, тобто скільки там двадцять сантиметрів стіна, да? Тож е, ви обов'язково вам прийдеться утепляти такий будинок, е, хоч хотіли ви цього чи не хотіли. І ще треба звернути на те, якої товщини потолки. Буває таке, що стіни товсті, а потолки тонкі, як у мене, ось, допустимо, у старих хатах. У мене така ситуація теж вийшла, що стіни товстелезні, е, порядка пів метра ширини, <clears throat> а в хаті натопити нереально, тому що сильно тонкі потолки. То звертайте також на це е, свою увагу, тому що тепло все тікає через потолок. Ну, далі не зайвим було б, мабуть, запитати людей е, про сусідів, перш ніж е, купувати такий будинок. Запитайте про сусідів. Буває таке, що сусіди якісь е, уголовники або просто алкоголіки, які вам в житті не будуть давати, і ви з цим нічого не зробите. Потім, якщо вже ці всі фактори совпали, вам все подобається, то при покупці будинку звертайте увагу на, е, ці, на покази лічильників, чи і а також е, по світлові, і по газові, смотря який будете брати, а також відсутність боргів за даним будинком по сплату цих комунальних послуг, щоб вас потім е, Кондратій не взяв, коли ви <laughs> обнаружите, що там у вас якийсь борг висить. Також на що звер- е, раджу звернути увагу, це на те, що е, на самий участок. Участок е, під будинком е, должен бути правильної форми, тобто квадратної форми, е, того що прямо такої тонкої, ну, такий прямокутний е, участок е, вам може просто банально не вистачить місця на побудову тих чи інших, скажімо, комунікацій, або гаража, або просто якщо ви побудуєте щось там, ви не заїдете і не виїдете. Е, Тож він должен бути правильної форми, щоб ви могли зробити собі е, в'їзд е, в подвір'я і в'їзд, е, якщо у вас вийде, що у вас другий в'їзд був з вулиці на, скажімо, хоздвір, або там чим ви будете займатися, то це вам допоможе в цьому плані. Друге, скажу те, що е, будинок сам по собі, е, якщо ви не любитель, скажімо, Якщо ви не любитель е, покупатися в землі, в городі, е, розводити господарство, е, то м, я вам раджу, е, коротше говоря, купити якусь квартиру краще. Того що м, сам будинок і самі оці хозяйственні роботи, вони потребують сильно багато вкладень. Е, Я тепер, наскільки я розумію, для мене, допустимо, що не кинься, е, потрібно якісь, е, ну, ми пос- витрачаємо багато коштів е, совершенно на ненужні вещі. Ну, якщо це, допустимо, в житті воно не потрібно. Якщо це вам приносить задоволення, то ну, проблем, М, ви будете відпочивати, а то є ресурси, потрачені на ваш відпочинок, це, е, можна сказати, вдале, вдале витрачення коштів. Далі хочу сказати, якщо ви придбали будинок з газом, то не спішіть валити груби, або якщо ви провели газ. Е, Того, що в житті може як, ну, трапиться що угодно. Коротше, груба, як у вас можете їй зробити гарний ремонт і е, закрити її акуратно, і в самі скрутні часи вона ж вас виручить як ні- ніколи, просто-напросто. Далі скажу так, що треба будинок вибирати подальше від річки. Е, По-перше, це вас убезпечить від е, паводків. А по-друге, е, по-друге, ви, якщо ви задумаєте бити артезіанську свердловину, то як би це не, не звучало, ну, дивно, але я з цим сталкувався, я з батьком робив ці свердловини, то під річкою або в річці гораздо складніше ви, е, свердловину вибити, аніж, е, скажімо, ну, на підйомі то понятно, але ж аніж на більш таку подалі від цієї річки. Чому так, я не знаю. Ну, водоносні слої, оці підскальні води, яку можна пити, вони ну, біля річки знаходяться значно глибше і її значно важче бити, тому що там присутні е, породи більш кам'янисті, а не глинисті. Значить, е, звертайте увагу, звісно, і на опалення. Допустим, якщо вам е, наголошують на тому, що будинок з опаленням, зверніть увагу на це опалення, як воно зроблено. Якщо це, допустим, якесь опалення однотрубне е, і цей, скажімо, з кучею моторчиків для підкачки води, то я вважаю, що це радше якась, знаєте, ну, ненужна опція, скажімо так, за яку продаваємий чоловік е, вас, звісно, захоче свої бали підняти по продажу і додати якусь суму. Тобто, неізвісно, що як то опалення може гріти і чи взагалі воно буде гріти. Опалення саме надійне, так як я це теж займався з батьком цими опалюваннями. Опалення самі найкращі — це батареї чугунні і двохтрубне, яке розміщено понизу труба і поверсі труба. Труби повинні бути в такому випадку десь е, примірно внизу і вверху е, шириною сорок міліметрів. Якщо це, допустимо, щось нахімічено і стоять трубки товщиною двадцять п'ять міліметрів, то це вже якась хімія, і за це вже теж треба вказувати. І якщо вам наголошують на те, що є опалення, то можете зразу сказати, передивитися, наскільки правильно воно зроблено. Якщо ви не розумієтесь у цьому, то я вам скажу, е, як сказати, ну, можливо, пригласити навіть якогось спеціаліста з собою, щоб передивився. Того, що саме опалення — це доволі дороговартісна штука, і якщо воно в будинку присутнє, то, звісно, це дуже набагато повисить його вартість. Тому що це робиться ж, ну, якщо воно зроблено, це вже для вас буде плюс.
Звертайте увагу на столярку. Зараз, звісно, вже пластикові вікна стоять, але треба й теж, мабуть, е, дивитися на вікна, е, наскільки вони, допустим, практичні, наскільки вони кра- хороші. М, Є однокамерні вікна, є двохкамерні вікна, е, є трьохкамерні вікна, є і п'ятикамерні. Ну, коротше кажучи, для будинку, напевно, достатньо буде й двохкамерних вікон. Е, Просто якої вони якості зроблені ці вікна. Тож, е, якщо вже вікна старі, то понятно, що вони потребують якоїсь заміни. Однозначно. Ну і також на двері обратіть внимание. Тому що це е, столярка, м, вікна, це двері, це доволі дороговартісна штука, і вона чуть ли не займає, мабуть, <laughs> основну часть витрат будинку. Далі звертайте увагу на підлогу, з чого вона зроблена, допустим, які її сроки ще буде експлуатація. Якщо це лінолеум порватий старий, звісно, він буде за, е, замінений. Не лінуйтеся той лінолеум, ну, в якоїсь місці задерти, подивитися, що під ним робиться. Може, там е, бетон, з якого вода проступає. Ну, це таке, розумієте? Це треба на все обращати внимание. Волога і так далі. І принюхуйтесь, коли заходите в будинок. Що ви чуєте запах? Запах цвілості — це такий запах, якого сильно важко позбутися, і він такий специфічний, цей запах. Якщо ви почули запах цвілості, я вам раджу зразу розвертатися і уходити, тому що цвілість, вона не виводиться нічим, е, запобігти цьому навряд ли чи ви зможете, і дихати цим теж не потрібно. І взагалі це вам не потрібно, коротше. Взагалі, будинок вибрати — це доволі складна річ, е, значить, він повинен вам, цей будинок, е, симпатизувати, ну, ви повинні бачити в ньому щось своє, тобто він вам повинен сподобатися. А ще, якщо брати вже сторону, скажімо, таку, м, як сказати, сторону тайну якусь, да, тайну, е, ну, езотеричну сторону, то не зайве спитати, хто в цьому будинку взагалі жив до вас. Е, Я думаю, е, що е, власник, який побудував цей будинок, е, знаєте, він е, закладав із своєю енергетикою, свою енергетику побудову цього будинку. Якщо власник, е, якщо власники цього будинку весь час прожили в бідності і, скажімо, бідкалися, е, як би вижити, то, мені здається, це має якийсь вплив на дану ситуацію. Гораздо було б к- лучше, звісно, купити будинок, де жили багаті і самодостатні люди. Ну, якщо ви вже, допустим, ці всі моменти всі совпали і вам він сподобався, цей будинок, і ви його придбали, звісно, то раджу сразу наступним е, шляхом, е, раджу передивитися нормативні м, е, документи по поводу відстаней, е, скажімо, деревів від межі сусіда. Е, Якщо ви захочете пос- побудувати вбиральню, скажімо, там, або побудувати гараж, щоб до вас, е, якщо ви навіть з сусідом дружите сьогодні, то не факт, що завтра ви можете стати ворогами. Тобто, якщо щось залажуєтесь, дотримуйтесь технічної документації і відступу в межах. Це дуже важливо, тому що ви потім нічого не зробите. М, Якщо сварки буває заходять вже в такий період, що е, лучше, коротше, з цим не жартувати і всі відстані соблюдати. На дальніше вам просто головняк. е, Голови, коротше, голова вас боліти не буде. Ну і ще хочу сказати, що при покупці дома е, обратіть внимание, будь ласка, на кришу. Того, що криша — це взагалі віддільна історія. Е, покупки дому. Е, З чого вона зроблена, та ж криша? І якщо це, допустим, і що, роб- що під, під тою кришею? Вилізете на горіще, не лінуйтеся і подивіться, в якому стані е, крокви, балки, і в якому стані той шифер, який лежить на тій криші. Якщо це, допустим, ще маломір, то, а будинок вам в основному подобається, то м, наполягайте на тому, щоб ціну трохи знизили, там, допустим, тому що кришу зробити це треба неймовірні кошти. Це я навіть на сьогоднішній день не знаю, чи цей будинок може вартувати тих грошей, які буде вартувати криша на ньому. І ще хочу сказати, якщо ви все-таки придбали цей будинок, значить, будинок вашої мрії, да, будинок, або якого ви потребуєте, е, не спішіть е, в ньому сразу все валити. Е, Ну, буває таке, що купив будинок і гайда, за, за- коротше, а це старе, його треба завалити. Не спішіть валити. М, Того, що на все може коштів не хватити. Завалити легше, а построїти от уже треба головну боль проявити і кошти. З, з часом все побудуєте. Е, І з часом можна і завалити. Е, Ну, я думаю, що не побудавши, не побудувавши нове, старе валить поки не спішіть. Зайвим буде узнати також про те, що е, чи є водопроводна вода і що, яка ситуація з водою в будинку. Е, т- Ну, якщо це, допустимо, колодязь, то, ну, це одна ціна будинку. Якщо там вода знаходиться водопроводна в будинку, то це вже понятно, що друга ціна. Е, Тобто на це теж зважайте. Все, якщо, допустимо, ну, все має якусь ціну. Можна за щось торгуватися, того що, ну, самі розумієте, що провести з колодязя в будинок воду, це е, потрібні якісь, ну, по-перше, треба це вміти зробити, а по-друге, вклад без вкладень там зовсім не обійдеться. І все час е, відрами носити ви точно не захочете. Ну і також зважайте на висоту потолків. Якщо е, потолочки низенькі, то це, коротше кажучи, е, довольно паршива штука, того що е, будинок з сильно низькими потолками, е, ну, коротше, смотриться ніяк внутрі. І не зможете, якщо вам, допустим, вистачить шкафа поставити, то м, будинок е, з низькими потолками м, буде мало повітря у вас в ньому знаходиться, і, коротше, важко дихати навіть, коли низ- потолок висить тобі над головою. Тож теж зважайте. Ну і, звісно, ну, будинків е, з потолками три-чотири метри немає, це є квартири хіба що. Але, скажімо, два з половиною метра це було б два двадцять. Ну, два двадцять, мені кажеться, можна було б і більше, хоча б два з половиною метри. Це було б то, що треба, на мою думку. Щоб можна було с- багато повітря було для того, щоб не задихатися. Також звертайте увагу на огорожу, е, чим, тому що огорожа це, е, значить, значні, значні кошти потребує. А також звертайте увагу на межі е, між вам, ну, між цим цього участка, де будинок, і сусідський участок. Чи точні визна- визначені межі. І чи ці межі вони відбиті, і важливо, щоб вони були огорожені. Значить, того, що, скажімо, будуть проблеми. Якщо межа не огорожена і вона ореться як з вашої сторони, ну, з, з вашої сторони і з сусідської сторони, то м, я ось в мене немає межі, коротше кажучи, і я думаю, що це буде проблема для мене. Хоча вже, не проблем ніяких, <laughs> тому що в мене на городі стоїть вода і річка замерзша. Але все ж, між тим, значить, е, як є така поговорка, А сусід гарний, поки паркан справний. Візьміть це на замітку. Це немало важніше, ніж будинок просто вибрати. Ну, також треба обращати внимание на проводку. Яка проводка? Проводка — це теж довольно така штука, яка потребує вкладень, потребує повної, коротше, роздірібана стін будинку. Ну, ще хочу сказати, багато будинків продається з меблями вже, ну, всередині. Я думаю, що меблі, звісно, це неплохо, як будинок продається з меблями, але ж неізвісно, що в тих меблях. Є багато людей, які полюбляють пробити нехороші вещі і зашивати в ті меблі. І було б дуже неприємно, коли ви дізналися, сплячи на кроваті, яку вам залишили, що там, е, коротше кажучи, якийсь є цікавий об'єкт у виді умотаної голки і нитки, десь зашитий у кровать. Тож е, було б доцільніше і краще отакі м'які речі, типу кровать, матраци, е, крісла, було б е, краще за все, напевно, м, його викинути, коротше, і завести своє. Ось так. І Боже збав вас е, користуватися, скажімо, одягом, який там у цих будинках присутній, або взуттям і так далі. Це все таке штука, що вона повинна бути викинута. Е, Енергетика прошлих е, людей, вона не повинна бути в вашому домі. Я хочу сказати, е, якщо ви ось купили будинок, уже такий вам порада, що е, не спішіть пускати в цей будинок, не спішіть пускати в своє життя незнайомих людей. Скажімо, є сусіди, які е, полюбляють е, без задньої мислі, без задньої думки, беруть і нагло приходять, е, коротше кажучи, до вас у гості, познайомитися і так далі і тому подобне. Е, Дайте людині поняти, що ви зараз не в тому, скажімо, періоді, коли проявляти якісь е, лестощі, скажімо, у вас е, такий складний період, коли ви потребуєте якоїсь, е, скажімо, адаптації, і не треба, поживіть лучше без всяких оцих е, п'янок, гулянок, е, поживіть, е, адаптуйтеся, роздивіться, ознайомтеся, тому що ви можете привести в своє життя, в свою хату е, зовсім вам непотрібних людей, які ну, будуть е, сильно зацікавлені в тому, хто ви, що ви і що з вами робити. Також я хочу сказати, якщо ви вже стали власником будинку, не спішіть нікому допомагати, <clears throat> особливо людям, людям, яких ви не знаєте, а також від них приймати якусь допомогу. Е, Щоб е, не оказатися в якоїсь пікантної історії, е, коли виявиться, що ви е, зовсім таким неблагонадіжним людям виявляється, що то вже должні. Просто відмовтеся, скажімо, від цих послуг і е, вежливо так. Я думаю, що це вам не завадить на подальше. Ну, такі поради невеличкі, може, комусь е, знадобиться, може, хто ще молодий в своєму житті не розуміє чого, то я думаю, що, ну, як би не, не завадить, коротше говоря, щось е, почути. Ну, така інформація ні, ні до чого не обов'язуюча. Ну, мені приємно, якщо ви її оціните по-своєму і поставите мені якийсь лайк. Ну, може, підпискою. Я теж буду вдячний. Е, Трошки поділився вами, з вами свого такого життєвого досвіду. Ну, нічим не обов'язуючого. Дякую.